П'ята ранку, виїжджаю в Хайльбронн. Замовили огляд Skoda Superb. Плагін гібрид 21-го року. Комбі в гарному стані. Ще не оглядував я таких машин. Шкоди Октавії то були у нас і на продажі. А от Superb вперше буду оглядувати. Вперше буду його випробовувати в ходу. Поїхали.
In 2 Kilometern rechts abbiegen, um auf der B19 zu bleiben.
Проїхав на Heinz Stengel GmbH, де має бути Skoda Superb. А тут бачу одні вантажівки. Де ж тут Шкода? Ja, danke. Поп'ємо кави. Поки машина десь тут, але не зрозуміло де. Одні вантажівки. Оказується, це з їхньої фірми Шкода.
Ja.
Ага. Haben Sie Schlüssel?
Ja, ist drin.
Okay, dann brauche ein bisschen Zeit.
Schauen Sie. Ja, schauen Sie erstmal. Wenn Sie fahren wollen, dann zu mir kommen, ja?
Okay.
Dann fahren wir zu.
Так це їхня, з їхньої фірми машина. От що. Виганяємо її назовні, тому що вона так і так в дощу. Тут гаражик такий, що нічого не подивишся. Так, ну що, заведемо неї. Дощ іде. Гіршої погоди для огляду машини просто не буває. І такий дощ конкретний сипле. Ну що ж, поки дощ, можна випробувати все в салоні. Всі кнопочки, всі діла. Плавно вона рушає, як взад, так і вперед. Давайте випробуємо склопіднімачі.
Не хоче їхати машина.
Genau.
Ich weiß nicht, warum fährt nicht. Nicht. R, D, D, Position, fährt nicht auch.
Da sieh mal.
Probieren Sie.
Die Kollegin ist ja heute Morgen mit hergefahren.
Schlüssel hier. Und Tür kannst du zumachen. <laughs> Не їде. З гаража виїхав. Оба, поїхала. Що зробив? Und was hast du gemacht?
Ich habe nur auf P gemacht und neu gestartet. Nur auf Parken und dann neu gestartet.
Ich probieren?
Und dann hat er freigeschaltet.
Also. Okay.
Alles gut.
Okay, danke.
Bitte.
Да, ну коротше. Шкода. Шкода. Треба поставити на паркінг, каже. Виключити і новий старт. А чому вона заглючила? Непонятно. Так. Ну, тепер працює. Цікаво. На паркінг. Виключаємо. Може, вона глючить так іноді. Так, давайте ще раз. Зажигання. Знімаємо з паркінгу. Ну, тепер все нормально, тепер їде. Ну, значить, отак буває. Коли стоїш з увімкнутим зажиганням, щось і робиться, перестає вона слухатись. Ну да, тепер все нормально. Як це у мене вийшло минулого разу? Я штандхайцунг пробував увімкнути. Тут машина з автономкою. От зараз я її заглушив, ставлю на паркінг і вмикаю штандхайцунг. Перевіримо, чи працює. Да, чути, вмикається, все нормально. Автономочка працює, все чітко гріє, працює. От, увімкнувся двигун. Трошки я перевірив по кругу тут на місці. Електротяга закінчилась, тому що там на нулю зарядка.
Максимальний поворот вліво. Кулаки не тріщать. Максимальний поворот вправо. Кулаки теж не тріщать. Тихенько працює двигун. Ледве чути його. 1,4 бензин з сухою коробкою. Семиступ в парі. Так, перевірю я її зараз в ходу. Самому сказала, не можна їхати. Зараз хтось вийде. Трошки попрацювала на холостих обертах і вже знову переключилась на електротягу.
Dann fahren wir.
Ja, okay. Und vielleicht mehr gefahren lange Strecke, ja? Oder?
Ich? Ja, puh. So 6 nach Hamburg bin ich gefahren, nach Hamburg, dann so 300 Kilometer.
Also. Mhm. Ich sehe diese <laughs> Lenkrad guter Zustand. Ich zeige, wie fährt Auto für meine Kunde.
Mhm.
Links oder rechts?
Links. Wo kommt der? So.
Und jetzt links, rechts?
Jetzt rechts.
Okay.
Dann links.
Mhm. TÜV noch da, ja?
Ja, ich hat
Bis wann?
bis 27, glaube ich, wenn ich.
Ah, neue TÜV.
Ja, ich schaue mal.
Aber Service nicht neue.
Ja, braucht es.
Ölservice brauche.
Mhm.
Mhm. Ну що, оберти набирає добре.
Ja, rechts.
Угу.
Halt, stopp.
Ja.
Так, ложу телефон. Перевірю нормально без телефона. Ну що, в ходу жодних претензій. Машина їде добре, нічого не гуде, ніяких посторонніх звуків. Тяне добре, перемикається передачі невідчутно. Оберти бере теж добре. Жодних проблем, руля нікуди не тяне. Прекрасно в ходу машина себе почуває. Зараз покажу, що ніби трохи дощ кінчився. Стан деталей, які відповідають за знос машини. Але вже попередньо от переговорив з водієм цієї машини, і вона їздила на великій відстані. Хоча я і без її коментарів бачу, що тут машина не по місту наїздила кілометраж. 350-300 кілометрів, каже, відстані їздила. Видно це по машині. Не вбита машина, нема слідів використання явних. Давайте покажу стан всіх деталей. Машина, видно, не проходила хімчистку. Передпродажну підготовку не проходила. Бачите, все виглядає як нове. Нема слідів використання. Нічого ніде не підтерте. Ніяких подряпин на пройомах. Як новий виглядає ущільнювач. Ну, мінімально забруднене. Хімчистку не проходила. От так виглядає пас безпеки. Сидіння водія, спинка зовсім не терта. Та й тут боковинка зовсім не терта. Так, є трохи плями до хімчистки. Мінімальне таке забруднення, нестійке, це не жирні плями, якісь дурниця. Отак педалі виглядають. Рукоятка передач. Кнопочки всі тут. Все-все як нове. Кермо матове, без слідів використання. На кермі теж кнопки не мають слідів використання.
Давайте ззаді. Ліва карта задніх дверей. Ну, як нова. Проєм теж. Сидіння теж. Стеля не забруднена. Ще з цієї сторони гудуть ті вантажівки збоку. Ну, нічого. Теж карта в ідеальному стані. Все виглядає, можна сказати, ідеально ззаді. Подивимось в багажнику. Багажник електричний. Зарядний пристрій від розетки. Кабеля тип 2. А, є кабель. Є кабель тип 2. Шторка працює. Нічого ніде не подряпано. Кришка багажника в електричному варіанті замикається добре. Алюмінієві диски не почухрані. Гума в доброму стані. Задню глянемо. Теж все окей. Не їздили по бордюрах, все добре. Пороги теж цілі. Ну от на предмет паркувальних вмятин нічого не видно. Машина в дощу. На предмет граду теж, що тут скажеш, все в воді. Дощ лупить, нічого тут не перевіриш, не побачиш. Добре, що товщиномір маю такий, що не боїться води. Зараз перевіримо. Так, ну давайте почнемо звідси. 176, 168, 189, 180, 172, 164, 181, 181, 166, капот 185, 174, 174, 175. Так. Ну, всюди однаково. О, 245. Дверка 246, 260. Ну да. Тут перефарбовано. 180 знову. Тут як решта запчастин. Як решта. Дах 192, 182. Ну, весь кузов 170, 180, а от ця дверка має більше. 258. Дверка перефарбована. 246. Обдивлявся цю мокру машину. Ось тут. Але це не подряпина. Це від чогось фарба залишилась. Немає там подряпини, нічого. Не можу знайти нічого під водою, але гарантій ніяких нема, що там є пошкодження під водою, нічого не видно. На лобовому склі сколів не видно. Відкрию капот. Подивимось моторний відсік. Нічого не готувалось, куниць не було, не погризена безшумка. Все сухо, рідина свіжа, рівень в нормі. Ніхто нічого попередньо не мив, і це добре, коли помитий двигун. Бабка надвоє гадала, чи там тіче щось, чи не тіче. Ну що, битостей не видно, але ж їх і не може бути видно під дощем.
Ну, сильних принаймні точно немає. Не бачу таких коцок помітних. Хоча без води можна. От, одна є від камушка. Ну, не сильно точно побито. Не знаходжу більш нічого, он один тільки дефект. Ну що, перевірив все. Всі кнопочки працюють, асистенти працюють. Все, буду телефонувати замовнику огляду, нехай вирішує. Ліві задні двері перефарбовані, шпахлі не знаходжу, тільки товщину фарби. Може, було щось подряпано. Вмятин не було, тому що збільшеної товщини фарби не знайшов. Залишилось по оплаті вирішити з продавцями, домовитись, щоб частково взяли гроші готівкою, тому що у клієнта немає всіх перерахунком. Ну все, машину купують, домовився, половину оплатять готівкою, а половину перерахують. 18 тисяч машина коштує, 9 тисяч візьмуть готівкою. Беруть за ціну брутто, повертати ПДВ Мерверштойер не будуть, тому що машину беруть для використання в Чехії, в Євросоюзі. І відшкодування ПДВ може бути тільки для фірм європейських, а для приват не буває відшкодування в Європі. Все, поїхав я. До наступних відео. Всього доброго вам.